Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 16 липня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Ще 20 FPV-дронів для 10-ї бригади виготовили за кошти, виручені на аукціоні, й передали захисникам.
Будемо мати більше дронів, то будемо мати менше москалів.
Національна служба здоров'я України промоніторила роботу медзакладів Прикарпаття.
Івано-Франківська область посідає восьме місце по Україні по кількості укладання договорів.
Трикутник взаємодії у Коломийській громаді розпочали реалізацію проєкту для жінок.
Мають бути сильними, впевненими і незалежними.
Про це та інше детальніше далі. День української державності відзначили у нашій країні 15 липня. Цьогоріч вперше його відсвяткували за новим календарем. Це державне свято пов'язане із Днем хрещення Київської Русі України. Зараз набуває нового звучання у зв'язку із календарною реформою, переходом Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря. Адже День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Русі України. Це свято підкреслює нерозривний зв'язок між нашим минулим і сьогоденням.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні мешканці та гості міста Коломия, вас вітає військовий оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» з Днем Української державності! Сьогодні у нас всіх є спільна мета – це перемога. Але нам вона дається дуже важко. У надважких умовах наші воїни «Едельвейси» виборюють мирне небо для України. Ця війна забирає найкращих. Просимо вшанувати світлу пам'ять полеглих воїнів хвилиною мовчання.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона. Мам, я За волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Тримайся, козак! Тримайся, козак! І осінь бою всюди посили град, трембіта мить в руках автомат. Він знає, що страх не врятує ніяк. Він нас зашепоче, тримайся, козак.
Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, бий у барабан, козаче, та всі сурмаче грай. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, бий у барабан, козаче.
В Івано-Франківську розповіли результати моніторингу Національної служби здоров'я України медзакладів Прикарпаття за програмою медичних гарантій. Представники НСЗУ провели два види спостереження – автоматичний та фактичний. Деталі у матеріалі.
Розповісти про результати планових моніторингових заходів закладів охорони здоров'я Прикарпаття, що надають фахову допомогу при інсульті, інфаркті міокарда, пологах та новонародженим у складних неонатальних випадках у рамках програми медичних гарантій. Саме така мета візиту голови НСЗУ на Івано-Франківщину.
Це є візит, який насамперед нам надасть рекомендації, які стосуються виконання договорів з Національною службою здоров'я України, адже ми, як Івано-Франківська область, посідає восьме місце по Україні по кількості укладання договорів, і в нас є 159 надавачів медичних послуг, 57% це є заклади комунальної форми власності.
За підсумками складених договорів у медзаклади Прикарпаття мало б надійти фінансування у розмірі близько 6 мільярдів гривень.
Якщо порівнювати надходження від Національної служби здоров'я України 2021 рік з 2024, це є на 21% збільшення надходжень. А це насамперед передує надання якісних послуг, оптимізація витрат, підбір якісного кадрового забезпечення тільки для того, щоб наші пацієнти отримували якісну медичну допомогу.
Ми, як закупівельник Національна служба здоров'я України, ми вже говорили, ми не фінансуємо медичні заклади. Ми закуповуємо медичні послуги для українців у медичних закладах. І для нас важливо, що ми закуповуємо за відповідними вимогами. Ці вимоги є і наявність обладнання, і наявність кадрів, і організація роботи. Тобто все в сукупності створює якість медичної послуги для українців. І, безумовно, для нас важливо, щоб на В сьомому році реформи, медичної реформи, ми мали можливість моніторити, чи не обманюють нас заклади охорони здоров'я.
За словами Наталії Гусак, усі моніторинги, які проводяться, є виключно ризикоорієнтованими.
Те, що цей відсоток виводиться, тобто в який він просто небезпечний для...
Відтак, у якому закладі саме буде відбуватись спостереження, визначає електронна система.
Це важливо розуміти. Ми бачимо, що серед 63 закладів, яких проводиться в першому кварталі безпосередньо плановий моніторинг, потрапляють 3 заклади Івано-Франківської області, в яких наразі завершується розгляд заперечень до висновку по моніторингу. Це Богородичанська центральна районна, Косівська центральна районна лікарня і Рожнятівська багатопрофільна. Всі вони потрапили в моніторинг за напрямком, за пакетом пологи. І наразі незабаром будуть відомі висновки.
Разом із тим, представники НСЗУ проводять і автоматичний моніторинг.
Це коли без виїзду і без запиту додаткових документів ми можемо сказати, що в закладі щось відбувається не так, і те, що відбувається, воно не приносить користі пацієнтам, які отримують медичну допомогу. Ну, до прикладу, якщо назвати по автоматичному моніторингу, у нас є претензії до Долинської багатопрофільної лікарні і Калуської міської районної лікарні міської ради.
На сьогодні ці заклади мають все необхідне для допомоги пацієнтам з інсультами.
Друге, що стосується повідомлення про порушення такому відсотку, це
Однак, зазначає Наталія Гусак, вони не виконують у повному обсязі стандарти надання медичної допомоги.
тромболітична терапія, яка застосовується, до прикладу, в Долинській лікарні це близько 3%, в Калуській лікарні трішки більше. Ну, тобто, якщо з 111 людей, які потрапили з інсультом у 2024 році, тільки 5 у Долинській лікарні проведена тромболітична терапія. Це означає, що фактично всі інші не мають можливості отримати в повному обсязі медичну допомогу.
Також під час моніторингу було виявлено, що три лікарні на Прикарпатті, які приймали пологи, не маючи відповідного договору з НСЗУ, робили ще й кесарів розтин.
Що хотіла зазначити, що порушує жінок, які народжують і їх дітей на ліцензії, то я думаю, що це не прийдеться довго шукати.
Наслідки таких порушень – розірвання з ними договору та повернення коштів за надані послуги.
Ще 20 дронів для десятки. За кошти, виручені на нещодавньому аукціоні, фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» виготовив свіжу партію ударних безпілотників. Їх символічно у День державності передали захисникам на передову. Вартість цих FPV-дронів орієнтовно 300 тисяч гривень. Ще стільки ж передбачено на виготовлення наступної партії, каже голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
У нас в Коломийському районі триває флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ». В рамках цього флешмобу ми стараємося практично щотижня передавати дрони для наших військовослужбовців, не тільки для 10-ї гірсько-штурмової бригади, а й для інших військових частин.
До цієї акції долучається дуже багато і підприємців, і меценатів, і в тому числі хочу вам також сказати, що і територіальні громади, депутатський корпус виділяється з місцевих бюджетів. Це дуже приємно. Щодо сьогоднішньої акції, то ви пам'ятаєте, що ми провели наш районний такий благодійний аукціон. Більше мільйона гривень ми тоді отримали коштів. Аукціон проводився на підтримку 10-ї гірсько-штурмової бригади, 77-го батальйону та наших воїнів з тризубівців. Ось минулого тижня ми передали кошти і тризубівці закупили необхідні принтера 3D для того, щоб друкувати якраз запчастини і елементи для FPV-дронів. Це дає можливість економити час, економити кошти і збільшити кількість виготовлення таких дронів. Сьогодні ми передаємо першу партію для 10-ї гірсько-штурмової бригади з тієї суми, яка була виділена після аукціону на потреби. Надіюся, що найближчим часом ще одна така ж сама партія буде виготовлена і також передана для наших військовослужбовців. Дуже приємно, що фонд так само безпосередньо самостійно займається виготовленням, збором цих дронів. На цьому також економляться кошти, тому що кожна копійка для нас є дуже важлива, щоб більше ми змогли виготовити таких дронів і передати для потреб наших воїнів.
Ці ударні безпілотники виготовляють тут на місці фахівці фонду підтримки 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Це і здешевлює вартість, і дозволяє враховувати потреби захисників на передовій, каже голова фонду Олександр Тарасюк. Пілоти дронів, які перебувають на лінії зіткнення, і місцеві інженери постійно на зв'язку.
Той досвід, який вони здобувають, ті невдалі спроби, які вони отримують, ми узагальнюємо разом з ним в співпраці, знаходимо оптимальні рішення, щось своє доконструйовуємо, випробовуємо там же буквально в зоні проведення бойових дій. І виходить те, що виходить. Буквально того тижня ми повернулися, ми передали понад 130, якщо я не помиляюсь, апаратів. Ну, базовий для застосування у нас є 7-дюймові, але ми використовуємо і 10-дюймові, і дрони нічні, дрони з тепловізійним наведенням. Тобто, як то спектр великий, в залежності від того, які завдання будуть стояти перед ним.
FPV-дрони, які збирають у фонді, у вмілих руках пілотів пролітають до 20 кілометрів та нищать техніку і живу силу окупантів. Кошти на їх виробництво передають підприємці, громадськість і самі військовослужбовці та їхні сім'ї.
Якщо ми говоримо про цю партію, то це кошти аукціону, який був проведений на підтримку 10-ї бригади, зокрема і Збройних сил загалом. А решта, що ми застосовуємо, це кошти меценатів, спонсорів, наших постійних партнерів.
Кошти родин військовослужбовців, кошти самих військовослужбовців. Це не секрет ні для кого, що наші так звані ці копілки, на які ми збираємо на FPV-дрони, активними донейторами є самі військовослужбовці, в тому числі ті, хто їх застосовує, пілоти.
Будемо мати більше дронів, то будемо мати менше москалів.
Трикутник взаємодії в Коломийській громаді розпочали реалізацію проєкту для жінок. Він передбачає спілкування, творче дозвілля, заняття із особистісного розвитку та інше. Долучитися можуть усі, без винятку жінки. На презентації проєкту побували і ми.
Пані Олеся кілька років тому через повномасштабне вторгнення Росії покинула рідний Лисичанськ і зараз живе у Коломиї. Неодноразово відвідувала заходи від громадського об'єднання «Трикутник». Завдяки цьому познайомилася із багатьма людьми, і вимушено переселеними, і місцевими. Каже, таке спілкування надало сили рухатись далі.
Під час війни це дуже важко – знаходити ресурс і знаходити людей, які тебе розуміють. Тут є дівчата місцеві, тут є дівчата внутрішньо переміщені, ми з різних регіонів, ми з різною історією, ми з різними травмами. І це все одно залишається у нас всередині. Тому ось ці зустрічі, вони дають нам можливість трішечки проживати їх по-іншому, перезавантажуватися. А якщо це ще творчість або зустрічі з цікавими людьми, то це просто таке натхнення, яке я не знаю, де ще взяти.
Олександра – уродженка Києва та вже 10 років мешкає в Коломиї. Побачивши в соцмережах анонс заходу від громадської організації «Трикутник», вирішила завітати, адже переконана, розвивати жіночу спільноту, особливо в умовах сьогодення, надважливо.
Це важливо зараз. Більше, взагалі, тема сьогоднішньої події для мене теж актуальна, тому що чоловік на військових навчаннях, має двох дітей. Відповідно, іноді ловиш себе на думці, що треба якось зібратись докупи.
Саме взаємодопомога, єднання і підтримка – ось на що спрямований проєкт «Трикутник взаємодії», каже його координаторка Олена Рогова. Ініціативу у Коломийській громаді впродовж року втілюватимуть представниці громадської організації «Трикутник» за підтримки Українського жіночого фонду.
Дуже складний час, дуже непростий, і саме на жінок лягає такі важка робота, важкі обов'язки, яких, можливо, раніше жінки і не виконували. Вони зараз працюють в тилу, є підтримкою, опорою і мають бути сильними, впевненими і незалежними.
Долучитись до проєкту можуть усі, без винятку жінки. У його межах відбуватимуться загальні зустрічі, майстер-класи, спілкування, заняття із особистісного розвитку та цікаве дозвілля, продовжує Олена Рогова.
Ми обіцяємо приватність, ми обіцяємо сприяти налагодженню контактів, ми будемо намагатися допомогти одна одній.
І щоб разом нам всім було краще.
У межах проєкту відбуватимуться і заняття для окремих груп жінок. Насамперед йдеться про дружин військовослужбовців та жінок, яким виповнилось 60 років і старших.
Ми вирішили вперше звернути увагу і більш таку повну увагу дати саме цій категорії. Тут ми запланували навчання з цифрової грамотності, це також будуть майстер-класи, також будуть психосоціальна підтримка.
Організаторки наголошують, цей проєкт не лише для певних категорій, а для усіх без винятку жінок, і переміщених, і місцевих. Тому запрошують доєднуватись до спілкування і спільного розвитку. Анонси подій ви можете віднайти на сторінках громадської організації «Трикутник» у соцмережах.
Понад 100 років у Заболотові височіє костел Пресвятої Трійці. Цікаво, що на цьому місці різні святині були й раніше. Зараз при костелі працює дитячий садочок, яким опікуються сестри філіціянки. Історію давнього храму нам розповів Василь Боровий, настоятель тамтешньої римо-католицької парафії.
Красиву будівлю у центрі Заболотова складно не помітити, бо видніється з усіх усюд. Цю споруду костел Пресвятої Трійці розпочали будувати ще у 1902 році. А вже за 7 років він був у такому вигляді, як можемо бачити його сьогодні. Але цікаво, що різні храми на цьому місці були і раніше, розповідає Василь Боровий, настоятель Римо-католицької парафії, який служить тут з 2020 року. Каже, дерев'яні святині стояли тут з 1605 року.
Костел працював тут від 1605 року. Тоді була заснована ця парафія. Це були дерев'яні храми, а остання якраз ця будова почала своє існування в 1902 році. Ця парафія, до неї належало найближчі тут села.
Закривався костел лише раз. Неважко здогадатися, що зробила це радянська влада. Дотримались своєї нікчемної традиції і перетворили давню церкву у магазин зі складами. Тоді були знищені розписи, а також розграбовані ікони.
Після Другої світової війни храм був закритий тоді ж радянською владою, працював як споживчий магазин. Також довкола костела, якщо зараз це озеленена гарна територія, то тоді були просто склади та якби базарні будки.
Новий відлік костел розпочав у 1992 році. Зараз тут є до сотні прихожан. Молитви у костелі відбуваються під супровід органу.
У 92-му році відправилася перша служба, бо тому що тут був безпорядок. Вивозили звідси грузу різного сміття і прибирали і всередині, і ззовні. У старих костелах завжди були музичні інструменти. Це є орган, не ті стандартні великі. Це є звичайний орган. Розписи в такому вигляді, так як вони залишилися по сьогоднішній день, так вони існують. Ікона у головному вівтарі була привезена з парафії Снятина.
Цікаво, що при храмі з 1996 року працює дитячий садочок, розповідає священник, ним опікуються сестри філіціянки.
Священник, тоді, який працював з Польщі, отець Ян Радонь, перший настоятель, Він мав можливість провадити сестер, і сестри по сьогоднішній день працюють як садик, світлиця. Звичайний, такий та як державний садик, тільки що він діє на засаді підтримці з Польщі. Тут є вихователі світські і є сестри-монахині, які займаються як звичайному садиком, мають програму ту ж саму, тому що мусять підготувати дитину до першого класу.
Територію довкола храму часто доглядає сам священник, тому коли будете у Заболотові і побачите чоловіка, який, до прикладу, косить траву біля костелу, можете сміливо підходити і розпитувати історію святині. Це настоятель Василь Боровий, який люб'язно усе розповість та покаже. З Заболотова Коломийського району Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події НТК.
Прикарпатка зворушила мережу чуттєвим переспівом пісні «Гаї шумлять». Співачка Іванна Червінська виконала твір на вірші Павла Тичини під супровід гри талановитого гітариста Геннадія Боднара. Цікаво, що обоє артистів на відео одягнені у давній вишиваний одяг бабусі та дідуся співачки Іванни Червінської, родом із Печеніжина. За кілька днів відео у різних соціальних мережах зібрало сотні тисяч переглядів та отримало тисячі схвальних коментарів. Дехто навіть пише, що це найкращий переспів відомої пісні.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Ген дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, зворушена, когось зажду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячи.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бережіть себе. До зустрічі. Все буде Україна!